Симптомів, які би вказували виключно на підвищений рівень холестерину, не існує. Процес утворення бляшок, він тривалий бляшки і є одною з основних причин закупорки судин, які ведуть до інфарктів та інсультів. Підвищений рівень холестерину має змогу накопичуватися в стінках судин. На фоні пошкодження внутрішнього шару судини або ендотелію, яке може виникати на фоні тривало підвищеного тиску при гіпертонічній хворобі, у курців або власне пошкодження стінки судини самим холестерином, це сприяє накопиченню холестерину в стінці судини. Тривало підвищений рівень холестерину, да, який накопичується в стінці судини, вкупі з запальним процесом, який відбувається на місці пошкодження самої стінки судини, утворюються так звані бляшки. От дестабілізація цієї бляшки і транспортування по судинах компонентів цієї бляшки і є одною з основних причин закупорки судин, які ведуть до інфарктів та інсультів. Взагалі, якихось специфічних симптомів, які би вказували виключно на те, що у пацієнта підвищений рівень холестерину, не існує. Всі симптоми, які людина може говорити своєму лікарю, да, вони пов'язані з порушенням кровотоку в судинах. І зачасту це коіснує або іде разом з наявністю інших хвороб, таких як гіпертонічна хвороба або цукровий діабет. І тому саме підвищений рівень холестерину і утворення бляшок, тобто атеросклероз, да, він може погіршувати існуючі проблеми, і тому частіше всього він проявляється погіршенням симптомів існуючих проблем. Взагалі, лікар може скерувати пацієнта на здачу аналізу на холестерин та інші ліпіди, тому що не тільки холестерин приймає участь у утворенні бляшок в судинах, так? При наявності змін на УЗІ серця, ультразвуковому дослідженні судин нижніх кінцівок або УЗІ судин голови і шиї. Ці ознаки, ознаки атеросклерозу, так, можуть бути підставою для скерування на подальше дослідження рівнів ліпідів, холестерину в крові. Може. Справа в тому, що в нормі в організмі людини протягом доби може вироблятися в нормі до граму холестерину. З їжею зазвичай для здорового середньостатистичного чоловіка це 0,2-0,3 грами, які потрапляють разом з їжею. Але надмірне вживання трансжирів, насичених жирів, воно може викликати підвищення рівню холестерину та ліпопротеїдів низької щільності, які також свій вклад несуть в утворення бляшок. А от вживання ненасичених і поліненасичених жирних кислот, а також клітковини, можуть знижувати рівень вказаних речовин і холестерину, і інших протеїдів, ліпопротеїдів, які утворюють бляшки.
Ну, для початку треба знати дозу ліків від холестерину, які ви отримуєте, так? Період часу, протягом якого ви лікуєтесь, і після цього вже робити якісь висновки. Справа в тому, що утворення бляшок в судинах або атеросклероз – це процес тривалий, і отримувати миттєвий результат протягом 14 днів не варто. Але тривале лікування з правильно підібраною дозою препаратів гарантовано дає результат.